10 кілограмів бурштину, вогнепальна та холодна зброя, а також набої. Усе це вилучили правоохоронці під час обшуку у помешканні 59-річного жителя села Кідри, колишнього Володимирецького району. Вилучений бурштин передали на експертизу, а зброю із набоями вилучили. Чоловіку загрожує позбавлення волі.
За результатами проведених слідчих дій поліцейські виявили та вилучили каміння бурштину різної фракції загальною вагою майже 10 кілограмів, пістолет, незареєстровану гладкоствольну рушницю, 26 набоїв та два мисливські ножі. За фактом незаконного зберігання бурштину розпочато досудове розслідування. Вилучене каміння скеровуватиметься для проведення експертизи, за результатами якої прийматиметься відповідне процесуальне рішення. Крім того, після проведення балістичної експертизи вирішуватиметься питання про повідомлення 59-річному чоловікові про підозру за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами.